Притулок для чотирилапих безхатченків. У Сумах знову заговорили про необхідність створити домівку для менших друзів, які залишилися без хазяїна. От тільки в якому статусі та за який кошт такий існуватиме? Захисники тварин воліють мати притулок у себе. Профільні ж комунальні руки наполягають. Краще за них із таким завданням ніхто не впорається. Слухав сторони та їхні аргументи Євген Перестенко.
14 покусаних сумчан. І це лише за тиждень. Наразі у межах обласного центру гуляють до 3000 бездомних тварин. А невдовзі весна, коли їхня кількість різко зростає. В останні роки чимало було розмов про будівництво притулку. Нині ініціатива пішла на нове коло конфліктів. Сьогодні з ініціативою виступило комунальне підприємство «Суми Жилкомсервіс», те, що займається регулюванням чисельності бездомних тварин. Кажуть, мають програму, за якою обіцяють сумчанам безпеку, а собакам життя і господарів.
У нас будет работать ветеринар. То есть любая собака, которая попадет к нам, во-первых, она будет вакцинирована полностью. То есть если к нам кто-то захочет забрать собачку, кому-то понравится собака, или, допустим, власник, у нас будет проведен полный весь комплекс мер, который человек может спокойно забрать собаку.
Серед обіцянок також не сильно доїти бюджет. Мовляв, побудують готель для братів наших менших. Туди за потреби господарі зможуть привезти свого улюбленця, якщо брати з собою у подорож не виходить. Захисники ж тварин дивляться на комунальну ідею скептично. Зазначають, нема потреби у створенні альтернативи тому, що вже працює. Крім того, упевнені, кошти з бюджету підуть не на хорошу справу, а до чужих кишень.
Коммунальные структуры, они будут только лишь формально передерживать животных, экономически невыгодно, без, ну, скажем так, чувства любви к ближнему или к меньшему, скажем так, брату природы.
Наразі позиції сторін узялися вивчати в міській раді та департаменті інфраструктури міста. До слова, саме там і вирішуватимуть, кому дістанеться шматок бюджетного торту.
Сумжилкомсервис, как коммунальное предприятие, отвечающее за этот вопрос, оно предлагает свой вариант, который предполагает на Кировоградской 4 размещение центра реинтеграции бездомных животных. Общественность немножко по-другому думает, что его надо немножко как бы по-другому создать. И власть на сегодняшний день есть арбитром, естественно, источником и финансирования, и стратегическим направлением в этом вопросе.
За попередніми розрахунками мова може йти про 300 тисяч гривень на рік. Але тільки одним бюджетним джерелом фінансування справа, скоріш за все, не обійдеться. Бо відколи в Україні з'явились перші подібні заклади, 1992 рік, до нинішніх днів дожили не всі. Євген Перестенко, Олександр Гордус, на часі новини.